<laughs> Сергій, дуже дякую за подарунок. Я, я не очікував, що я виграю його. І мені дуже приємно, бо я про нього мріяв е, багато днів і місяців, ну не років, е, але мріяв. І тут нарешті я, я не сподівався, але довелось виграти цей кейс. І я дуже вдячний вам, що, що ви мені такі, таку можливість е, дали. От дуже, дуже класно, я вже подивився, ну, е, такий і, і зручний, і вміщається все, все, що треба. От, от такі ось я вже поставив сюди свої плюшки. Вони дуже, дуже гарно сюди влізають. Ось у мене біни тут. Все, все зручно стає, все чітко так, як треба бути. Ось. Так. Я вже подивився. О. Навіть оці, оці штуки, вони допол- е, добавочні лінзи є. Сюди влізають. Все красиво, все чітко.